десятого червня відбулася нарада керівників комунальних служб із заступником міського голови, начальником управління комунальних ресурсів Сергієм Швайкою. На порядку денному декілька питань, які потребують негайного вирішення. Одне із них – аварійна ситуація на самопливному колекторі.
На минулому тижні виникла е, ситуація на самоплинному колекторі, яка, е, скажімо, збирає нечистоти із правої сторони, з правобережної сторони міста, і передається вона на ка ен ес два. Е, в районі Гоголя сто шістдесят два забив, ну, поки що забитий колектор, причини зараз виясняють. Роботи попередні результати ніякого не дали.
Попередньо спеціалісти схиляються до думки, що проблема виникла через недбалість мешканців, які викидають у санвузли сторонні предмети та сміття. У результаті цього утворюються засмічення, що призводять до аварійних ситуацій.
Діаметр цього колектора чотириста міліметрів. Це вже означає про те, що, на жаль, використання каналізації далеке від правил використання. Поки що вичищаємо і стараємося відновити, винайти причину цього, цієї проблеми. Наслідком цієї проблеми стало те, що <clears throat> будинок по Гоголя сто шістдесят два постійно відключають від води для того, щоб не було підтоплення підвалу.
Наразі аварійні бригади перекачують стоки через річку. Цей тимчасовий захід дозволяє мінімізувати екологічну шкоду та забезпечити безперебійне функціонування каналізаційної системи до повного усунення проблеми.
Бригади працюють для прискорення, скажімо, перекачування стоків через річку, через колектор, який проходить по дну річки в районі центрального мосту. Кинута зараз додатково пластикова труба і поставлений насос для перекачки цих стоків з правої, з правого берега на лівий.
Наступне питання стосувалося аварій на електромережах, які виникають через грозові дощі та шквальний вітер. Енергетики в такі дні працюють у посиленому режимі для якнайшвидшого відновлення електропостачання.
Від погодних умов, на жаль, ми не, не застраховані. Тому е, працюють всі в аварійних режимах, бригади працювали і обленерго і в нічний час, відновлювали високовольтні лінії.
Під час наради також порушили питання щодо ремонту доріг. Наразі роботи тимчасово призупинені через те, що гроші з бюджету не надійшли на рахунки підрядників. Це пов'язано з непроходженням коштів через Державну казначейську службу, яка перенесла ремонт доріг у третю чергу оплати виконаних робіт.
Дорожники призупинили виконання робіт по двом причинам. Основна причина – це те, що відсутність фінансування, кошти нам передбачені в бюджеті, вони вже Якби подані всі документи на державне казначейство, але по державному казначейству вони не проходять. На даний момент є заборгованість перед дорожньою організацією тільки по дорогам міста, громади, які фінансуються через бюджет громади, це вже десь приблизно чотири цілих дві десятих мільйона. Крім того, така ж десь сума у нас передана в обласний бюджет.
Окрім того, представники комунальних служб обговорили проблему з постачанням матеріалів, необхідних для ремонту доріг. Загалом така ситуація спостерігається не лише у нашій, а в інших громадах області. Це викликає додаткові труднощі в організації та проведенні ремонтних робіт, що потребують вирішення на державному рівні.